Низка випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Японія зміцнює свою лінію оборони поблизу Тайваню. на південному острові Йонагуні розмістять ракетну систему середньої дальності для стримування Китаю. Дональд Трамп заявив, що голова КНР Сі Дінпінь запросив його відвідати Пекін у квітні. Він додав, що погодився а також що запросить Сі до Вашингтона. США розгортають атомні авіаносці в водах поблизу Китаю. Це сприйняли як сигнал прагнення Вашингтона. ...помогтися стабільності в Південно-Китайському морі. Японія планує розмістити ракети класу земля повітря середньої дальності на острові Йонагуні, розташованому приблизно за 112 кілометрів на схід від Тайваню. Раніше прем'єр-міністр Японії заявила, що в разі нападу Китаю на Тайвань її країна може втрутитися в конфлікт. Китай відповів на це економічними санкціями, патріотичними кампаніями та дипломатичним тиском на Токіо. Міністр оборони Японії заявив, що планує відвідати військову базу Йонагуні, після чого буде розроблено. Схему розміщення ракет аналітики стверджують, що там найімовірніше з'явиться японський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, тип 03 «Чусам» ми вважаємо, що його розміщення знизить можливість збройного нападу на нашу країну, і не вважаємо, що це збільшить напруженість у регіоні. японія зміцнює свої південно-західні острови. Це так званий перший острівний ланцюг поблизу Тайванської протоки та східно-китайського моря. Він має стратегічне значення, і Китай може націлитись на нього в разі нападу на Тайвань, щоб ізолювати окінаву, де розташовано понад 30 американських військових баз та Інших об'єктів останніми тижнями американські війська відпрацьовували розміщення тимчасових баз та перекидання вантажів з Окінави на Йонагуні. Крім того, балістичні ракети, випущені Китаєм під час минулих навчань, упали в районі Йонагуні. Це свідчить про те, що військові дії на Тайвані автоматично торкнуться території Японії. Китай заявив, що Японія розміщує ракети навмисно, щоб створити регіональну напруженість та спровокувати військову конфронтацію. А заступ. Нак міністра закордонних справ Тайваню зазначив, що Японія має право вживати заходів для захисту своєї території і що розміщення ракет підтримує безпеку в тайванській протоці. Сідіньпіну понеділок поговорив телефонами з Дональдом Трампом. Як написали китайські державні змі, голова КНР заявив, що повернення Тайваню під контроль Китаю є ключовим елементом міжнародного порядку після Другої світової війни. Аналітики вважають, що таким чином Пекін намагається задати тон на тлі дипломатичного конфлікту з Японією. Хоча Тайвань ніколи не був під контролем КПК. Трамп підтвердив, що під час розмови він торкнувся низки тем, зокрема, війни Росії проти України, Фентаніло, а також поста. Чання до Китаю американської сої та іншої сільгосппродукції Цікаво, що про Тайвань він не згадав. США розгорнули атомні авіаносці в водах неподалік Китаю. Багато хто побачив у цьому намір Вашингтона зміцнити стабільність у південно-китайському морі, зокрема шляхом нового воєнного партнерства з Філіпінами. авіаносець ВМС США Джордж Вашингтон перебуває в південно-китайському морі. Минулого тижня він увійшов у протоколу Сон і взяв на себе управління, тоді як авіаносна ударна група Німець завершила операцію. Обидва авіаносці оснащені атомними двигунами. Авіаносець Джордж Вашингтон розташувався неподалік. Лік місця, де минулого місяця сталася аварія двох літаків ВМС США. Ударна група Німець. Перед тим як залишити регіон, провела спільне з Японією та Філіпінами тристороннє патрулювання в районі спірного рифу Скарборо, на який претендують Маніла і Пекін. Китай висловив протест і направив у район своїх бомбардувальників. Берегова охорона Філіппін також повідомила, що помітила у районі Рифу кілька військових китайських кораблів. Водночас Вашингтон і Маніла роблять новий крок для протидії Пекіну. Міністр оборони США під Гексет та його філіпінські колеги. Оголосили про створення нової спільної оперативної групи, покликаної стримувати Китай. Завдяки їй американські та філіппінські сили зможуть швидше реагувати на появу китайських кораблів і краще координуватись у кризових ситуаціях. Напруженість у районі спірних мілин, зокрема неодноразові зіткнення, зберігається вже кілька місяців. США Та КНР провели другу зустріч з питань безпеки. Переговори відбулися на Гаваях. ВМС КНР написали в соцмережах, що це був відвертий та конструктивний обмін думками щодо нинішньої ситуації з безпекою на морі та в повітрі. Водночас вони також висловили протест у зв'язку з проходженням американських військових кораблів через тайванську протоку і південно-китайське море. Китай вважає ці райони своєю територією, але США та багато інших країн відкидають його. Претензії минулого місяця міністр оборони США під гексет висловив стурбованість щодо військової агресії Китаю в цьому регіоні. Як низькотехнологічні чипи стали важливим тиску Китаю на захід. Проблему оголив конфлікт навколо штаб-квартири китайської компанії Nexperia у Нідерландах. Водночас, недавно автогробники обіцяли зміцнити свої ланцюжки постачань чипів. Автомобільна промисловість вважала, що здобула урок з дефіциту чипів під час пандемії. Але боротьба за контроль над штаб-квартирою виробника Nexperia, що належить китайській компанії Vintec, оголила нові ризики. Nexperia на своєму заводі в Дунгуані виробляє низькотехнологічні напівпровідники, що використовуються в автомобільних гальмах та електричних склопідіймачах. Нідерландський уряд узяв під контроль штаб-квартиру Nexperia в Нідерландах, пославшись на побоювання, що високі технології країни можуть потрапити до рук Вінтек. У відповідь Пекін призупинив експорт чипів, у наслідок чого Нісан Хонда та інші автовиробники були змушені скоротити виробництво. Професор Лі Сін із Гуандунського інституту міжнародних стратегій стверджує, що Європа і особливо Нідерланди недооцінили можливості Китаю. Вони думали, що контролюють Некспіріа, але насправді вони контролюють лише одну адміністративну будівлю штаб-квартиру. 70% складальних та пакувальних цехів розташовані в Дунгуані. Це зовсім недалеко від мене. Поруч із Гуанчжоу. Після того як вони це зробили, влада Китаю вирішила, що Дунгуань більше не виконуватиме замовлень Некспіріа і зупинить експорт. А щойно експорт припиниться, німецька та французька автомобільна промисловість опиняться у скрутному становищі після переговорів з Китаєм. Уряд Нідерландів ухвалив рішення про пом'якшення контролю. Пекін заявив, що це цитата перший крок у правильному напрямку у розв'язанні проблеми дефіциту чипів. Ситуація з Некспірія посилила тривогу щодо залежності від Китаю, але позбутися її непросто. Вважає Йорг Путка, європейський експерт із торгівлі з Китаєм. Замінити Китай як постачальника дуже складно, але знову ж таки, випадок із рідкісноземельними металами та випадок із Некспірія змушують людей переглянути свої плани на майбутнє, шукати альтернативні варіанти. США Європейський Союз працюватимуть над диверсифікацією своїх торговельних відносин. Ось що сказав єврокомісар з торгівлі після зустрічі в Брюсселі з міністром торгівлі США Говардом Лютніком. Є 12 країн, переважно в Тихоокеанському регіоні, які хотіли б тісніше співпрацювати з нами, і це надзвичайно важливий сигнал, оскільки йдеться про 30% ВВП та 40% торгівлі. Я надав детальну інформацію про поточні переговори з Індією, ОАЕ, а також про те. Що інші країни перської затоки зацікавилися і хочуть приєднатися до цього процесу та поновити роботу над міжрегіональною угодою. Я також висловив сподівання, що до 2027 року ми зможемо завершити переговори щодо вільної торгівлі з Філіпінами, Таїландом та Малайзією. Після укладення торгової угоди в серпні ЄС і далі веде переговори зі США про зниження мит, про зменшення тарифів на експорт сталі до США поки що не йдеться. Сторони заявляють, що також працюватимуть над розв'язанням проблем. Ем пов'язаних із постачанням рідкісноземельних земельних металів